Вітаю вас всіх на черговому випуску «СхідNews». Мене звуть Артем Єпур, і тут я розказую про події, які стосуються Донецької та Луганської областей. Цього тижня дуже багато новин пов'язано із контрнаступом, однак, як і просили, зберігаємо тишу. Однак і без контрнаступу мені є що вам розказати, тому переходимо до першої новини. У Ростові на Дні чотирнадцятого червня розпочали судове засідання проти українських полонених. Їх там звинувачують у терористичних діях. От тільки я зрозуміти не можу, де тут склад злочину. Бійці Зе Ес У захищають свою землю від загарбника Росії. Де тут терористичні дії з боку українців? Однак на Росії свої закони, і вони там судять за все, що не подобається їх владі. На цьому судовому засіданні лише оголосили підозру у тероризмі, тобто можуть засудити від п'ятнадцяти років до довічного. Наступне засідання відбудеться двадцять восьмого червня. Як би нам не розказували, що паливо буде триматись на той самій ціні, воно все одно буде дорожчати. Одразу скажу, пересаджаємось на велосипеди. І так, вартість пального відтепер поступово зросте на сім-десять гривень. Все це через те, що повертають довоєнні акцизи у вигляді Пе Де Ве двадцять відсотків. Як то кажуть, війна ще триває, але вже не для всіх. Кажуть, що на колонки завезли розбавлений спиртом бензин, і він значно дешевше. Однак ремонт двигуна буде ще дорожчий, тому або шукайте ще одну роботу, або купуйте собі електросамокати. А, стоп, електроенергія теж зросла у ціні вдвічі. Ну, тоді велосипеди. Виявляється, що весь цей час, восьме травня, ми відзначали неофіційно. Але то було раніше. Президент України Володимир Зеленський підписав закон, завдяки якому офіційно відзначатимуть День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. А дев'яте травня – це День Європи і звичайний робочий день. Ось наче робимо все як у Європі, але не з того починаємо. Для тих, хто збирався оформити на себе субсидії, гарна новина. Тепер вам не доведеться бігати туди-сюди, щоб подати всі документи. Зараз Кабінет міністрів ухвалить рішення і буде простіше. Тепер вам треба буде надати лише заяву, де буде сказано про склад сім'ї, доходи, майно та витрати на Ж К Х. І все. Інше будуть шукати і оформляти співробітники відповідних органів самостійно. Для жителів окупованих територій та постраждалих після підриву Каховської ГЕС субсидії будуть продовжувати надходити на основі рахунків попередніх років.
І остання новина – безкоштовний відпочинок у курортних містах. Все просто. Існує програма, в якій можуть взяти участь діти від трьох до чотирнадцяти та старенькі від шістдесяти років із Маріуполя. Маршрут або до оздоровчого центру під Вінницею, це для маленьких дітей, або до Моршину, то для усіх, але із дитиною повинен бути супровід одного із батьків. Для того, щоб безкоштовно відпочити, треба прийти до центру «Я Маріуполь» із такими документами. Копія В П О, копія паспорту батьків, копія свідоцтва про народження, пільговий документ за наявності та ідентифікаційний номер. Все інше вам вже розкажуть у самому центрі або прочитайте на нашому сайті, там більш детальніша інформація. А я з вами прощаюсь до наступного тижня. Економте на пальному та підписуйтесь на наш телеграм-канал. Там новини виходять двадцять чотири на сім. Все, ми ще побачимось. Слава Зе Ес У!